Народний фонд забезпечує допомогою та дає надію. Чергову партію необхідних медикаментів отримали від благодійного фонду лікувальні заклади громад області. Більше подробиць дивіться у наступному матеріалі.
Десятки рейсів та тонни найнеобхіднішого. Сьогодні, коли світ зіткнувся ще не найбільшим викликом – глобальною війною та невиправданою агресією Росії, як ніколи потрібна синергія зусиль, аби разом протистояти ворогу. Від початку широкомасштабного вторгнення благодійний «Народний фонд» запровадив на Буковині гуманітарний міст, завдяки якому вдалося об'єднати небайдужих з двох сусідніх держав – України та Румунії – для вирішення нагальних проблем, що постали через війну. І от черговий гуманітарний вантаж. Цього разу ліки та медичні препарати для тих, хто їх вкрай потребує.
Черговий раз благодійний фонд «Народний фонд» передає гуманітарну допомогу, це лікарські засоби. Цього разу цю допомогу ми знову ж таки отримали в наших румунських партнерів. Окрема подяка їм за це. І передали як і для медичних закладів міста Герца, так і передаємо медичним закладам Красноїльська. Переконаний, що наша співпраця з нашими західними партнерами буде продовжуватися і будемо продовжувати роботу Народного фонду.
У нинішньому пакеті як вартісні препарати, на які тепер не доведеться витрачатися хворим, так і розхідні матеріали, що їх щодня потребують лікувальні установи.
Є ліки для гіпертоніків, які понижують артеріальний тиск, є медичні засоби, санітарно-гігієнічні засоби. Тобто от те, що нам наші західні партнери надали, те ми одразу перевезли і роздали нашим лікарням, щоб вони роздали це нашим громадянам.
Представники громад, які отримали допомогу, переконані, що ця допомога неабияк підтримує мешканців у нинішні складні часи.
Ми вдячні за медичну допомогу від партнерів наших румунів і пана Максима, то, що вони піклуються за українського народу. Дякую всім.
Гарно дякую за допомогу, спрямовану нашому дорогому місту, яка надійшла від наших найкращих друзів з Румунії.
Mulțumesc din suflet pentru ajutorul acordat iarăși pentru, pentru orașelul nostru scump și drag și venit de la cei mai buni prieteni din România.
Хочу щиро подякувати і сказати, що ми раді будь-якій підтримці.
Vreau să mulțumesc din suflet și suntem mulțumiți de orice prezență, de orice ajutor, fiindcă, într-adevăr, totul este
Гречно дякуємо вам, успіхів, і якщо у подальшому ще буде така можливість, то ми завжди раді. Ще раз дякуємо.
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, Т В А.